Всім привіт! Перший президент Росії Борис Єльцин на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років називав Україну головним дестабілізуючим фактором. При цьому високопоставлені особи висловлювали впевненість, що у відносинах двох країн не трапиться югославського сценарію. Про це пише РИА Новости з посиланням на розсекречені документи з США. Йдеться про стенограми перших зустрічей Бориса Єльцина і президента США Джорджа Буша-старшого в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Також розголосу набули телеграми посольства США в Москві і запис бесіди з головним економічним реформатором в команді Єльцина Гором Гайдаром. Наш головний дестабілізуючий фактор – це Україна, зазначав Єльцин у бесіді з Бушем. За його словами, на Україні в той момент проживали близько одинадцять мільйонів етнічних росіян, на який займав тоді пост президента країни, Леоніда Кравчука, при цьому чинився тиск з боку українських націоналістів. Єльцин при цьому в бесіді з американським колегою запевняв, що у Москви немає імперських амбіцій. Він пообіцяв, що Росія буде звертати увагу на потреби і стурбованості інших держав. Гайдар також висловлювався на цю тему і вказував, що подолання двосторонніх розбіжностей зажадає багато зусиль і часу. Однак він запевняв главу США, що югославського сценарію у відносинах Росії і України не буде. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!